В Житомирі понад двадцять тисяч людей з особливими потребами, з них чотириста осіб, які пересуваються за допомогою візка. Відтепер інваліди першої та другої груп зможуть безкоштовно користуватись соціальним авто для поїздок в лікарні та реабілітаційні центри та до органів державної влади, за умови, якщо ці заклади в Житомирі.
Автомобіль, який обладнаний підйомною платформою, спеціальними місцями для перевезення візків, е, людей, які пересуваються на візках. І такий автомобіль відповідав всім потребам, е, тим, що ми програмували в своїх завданнях на дві тисячі тринадцятий рік. Три великих організації громадських,
На обслуговування цього авто до кінця місяця виділили сім тисяч шістсот гривень. На ці кошти будуть сплачувати зарплату водію, диспетчеру та утримувати соціальне авто. Замовити послугу підвозу можна вже з наступного понеділка.
Е, Номер нашого територіального центру тридцять шість нуль два двадцять чотири. Е, І, м, е, реєстратор буде в журналі реєструвати замовлення. Поїздка буде визначатися в одну і другу сторону. По наданню такої послуги.
На перший такий виїзд, який відбудеться вже наступного тижня, соцпрацівники пообіцяли взяти журналістів, аби публічно показати та протестити можливості і зручність соціального авто.
Ну, і, е, більше чотирьох. Процедура передачі досить складна, тому що це як соціальної політики і тільки з дозволу.